Всіх вітаю на своєму каналі, і ви, звичайно, зрозуміли, що буде огляд замовлення Доктор Клінік. Тільки-тільки принесла, отримала з пошти, ще навіть руки червоні, <clears throat> тому що у нас було до мінус 7 і усе в снігу. Але зараз сніг тане і знову появляється <clears throat> зелена травичка. Ось скільки дістала, тільки що відкрила коробок. І зараз подивимося, що тут мається. Так, це замовлення. Ось такий гель <clears throat> для машинного та ручного прання з перших днів життя. Малюків у нас ні в кого немає ось таких. Але цей гель ми беремо для здорових малюків 20, 30, 40 і так надалі плюс. Тому що він краще працює, чим для дорослих. Мені теж дуже подобається, і я практично буду тільки ним користуватися. І також це замовила моя донька, хоч у неї вже діти доросленькі, але ось цей гель дуже гарно працює. Так, замовлення теж клієнтки. Так, ось так. Це гель шампуні дитячі 400 мл. Отакий я брала з яблучком, його забрали відразу. Такий я купляла, дарувала своїй внучки. Теж гарний, непогані. І сроки погані. Ось по 0,5, зараз третє, 2 місяці всього. На всього 25 рік. І це дуже погано, тому що це клієнтське замовлення. І таке мені не подобається. <clears throat> Така біда була часто з Фаберліком до війни, а тепер ось я дивлюся в Доктор Клінік. На що я вже ніколи не звертаю уваги на сроки, то тут уже щось. Ось я взяла на продажу дитячий. І що тут у нас з сроками? А тут ось по 26.10. Тут тільки шампунь. Ось так. Хай стоїть. Можливо, комусь знадобиться. Так, один на замовлення, другий на продажу. Це інтімочки. І що у нас тут інтімочки зі сроками? А де вони? Я їх не бачу. Дуже гарні, хто брали, коли була помпа, брали ейвонські. Як тільки помпу Avon убрав, відразу перейшли на Oriflame. <clears throat> Але коли з'явився в мене Доктор Клінік, половина перейшла на Доктор Клінік, хоч вони і дорожчі, не пам'ятаю скільки, зараз тут може написано. Щас. 259, тут 500, але перейшли, сказали краще. Так, це 24-й, а, наверное, по 25-й, 3 виготовлення, 30 місяців. А 30 місяців це що у нас? 24 і 24, це десь у нас півтори роки. 25-й, 10-й, ну ще є, трішки є, да? Отак поставимо. Так, і що тут маю я ще? Так, і ще це на продажу у мене тут осталось. Так як фінанси були обмежені, то одне взяла та й подорожало, подорожчало, <clears throat> стало 129 і вже якось притормозились. Поки було по 99, я їх не вспівала замовляти. Дуже гарні. Дуже гарні. Але хто до війни замовляв в Faberlic, то Faberlic були кращі. Ці трохи їм поступаються, але непогані. Беруть гарно. Беруть гарно. Я собі вже перестала оставлять, тому що, ну, бистрий розход. Стоїть для миття посуду, і там помпи немає, треба брати, і рука автоматично від ціля бере, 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 і тому якось вирішила трошки гроші поекономити. Замовила ось такий шампунь і гель для душу з протеїнами козячого молока. Гарно беруть. Ціна недорога, не щось. Щас, козячого 129 шампунь, а гель 109 ось. Ну, то для 300 це дуже гарна ціна і пахне дуже гарно квітами, такий ніжний аромат. І взяла ось такий теж чоловічий 109. Теж беруть непогано. Тут два в одному: і шампунь, і гель для душа. Коли трошки стоїть, а коли просто розбирають, і потрібно, щоб їх було декілька, але в мене зачастую по одному. Рідко коли два бува. На все якось грошей не вистачає. Каталог відмовилась, не замовляла, тому що він такий, як і попередній. Каталог дали один на 2 місяця, новинок видно не було, і вони не стали друкувати ще один. І це хорошо, тому що як так стоять каталоги, то їх куплять кожен місяць накладно якось. Якось накладно виходить. Ось так. Отаке замовлення невеличке. <clears throat> Половину заберуть, половина мені зостанеться. Вже з шампуні всі знову розібрали <clears throat> на той момент, як замовила, але було замовлення клієнтське, і я не вписалася з шампунями. І потрібно шампуні ще замовляти. Ось так. Дякую всім, хто був зі мною, за коментарі, за підтримку. Всім гарної весни, <clears throat> гарного здоров'я, не хворайте. Всім всього гарного. Пока-пока-пока. До зустрічі в нових відео. Пока-пока-пока. До побачення.